Їдемо на поїзді в Ріва-дель-Гарду. І така краса на нашому шляху. Ріва-дель-Ґарда. Ріва-дель-Ґарда. Італія. Це мені нагадує якусь казку. Місцевий курорт. Гори і озеро Гарда. Я такої красоти ще не бачила. Від цієї краси не можна відірвати очей. Плантація виноградників. І назва цієї плантації Санта Лючія. Ось так, романтично. Обзор нашого номера. Наша кімната, а головне, що тут є басейн. Вид із нашого вікна. Luxury. Супер. Хол нашого отелю і дворик. Це просто мрія. Дворик нашого готелю. Басейн і такі шикарні краєвиди. Гори. Просто казка.
Вечірнє місто. Йдемо за продуктами в Лідл. А ще заразом прогуляємось і подивимось на італійську красу. По дорозі поле з кукурудзою. Італійці теж її саджають. Вдалині відніється маленька колокольня, яка дзвонить кожну годину. До речі, всі ці найкращі міста Італії знайшла моя донечка Аліночка. Вона кожного разу дивує мене своїм вибором. Я їй дуже-дуже вдячна за це. Чарівна Ріва-дель-Ґарда. Пейзажі тут просто фантастичні. Ось і наша дзвіничка. Відпочинок в Італії. Чи могла б я колись про це мріяти? Але мрії збуваються. І така красота тут на кожному кроці. Я йду і, затамувавши подих, знімаю це все. Насолоджуюсь вечірньою Ріва-дель-Ґарда. Над горами туман. Це виглядає дивовижно. Піднявся вітер, погода мінлива, накрапає дощ. Ну, нічого, що ж поробиш. Ідемо далі. Це вітрюбаніще. Наче шторм якийсь. Да, це ми, звісно, вибрались. Не, не підходящу погоду. Ну, у нас просто часу немає.
Дощ перестав, і ми йдемо із магазину Lidl. Щасливі, з продуктами, будемо вечеряти. Йдемо повз причал, грає музика, і в нас чудовий настрій. Бо сьогодні був шикарний день. Ранок, Ріва-дель-Ґарда, ми йдемо на паром і будемо їхати до Лімоне Суль-Гарда. Ось і колокольня, яка відбивала кожну годину час. Яка красотіща! Ранок, туман клубиться над горами. Вночі пройшов дощик, і зараз прекрасна погода. Немає спеки, виходить сонечко, а ми йдемо до парому. Яка чарівна квіточка по дорозі. Іноді хочеться просто маленьку якусь деталь, штрих, і його залишити в пам'яті на відео. Ріва-дель-Ґарда – прекрасне туристичне італійське місто. Нам тут дуже сподобалось. І хоча ми тут пробули тільки один день, але ми повною мірою оцінили це чарівне місто. Тільки подивіться на цю красу. Гори, туман і бурхливе місто. Просто вау! В таких містах ніби відкривається друге життєве дихання. Хочеться дихати і жити наповну.
Такі прекрасні дерева з цікавими фруктами. Мабуть, це апельсини, але вони ще зелені. Дуже цікаво. А це, мабуть, герб міста. Дуже гарний, до речі. Річечка, яка бурхлива. Магазинчики, кафешки. Ще один мостик і видно камінці через воду. Такі види. Яка гарна вілла. Ще один гарний будиночок. А дерева які цікаві. Спіраллю зроблені. Це ж треба так придумати. Гранд-отель міста. Старовинна будівля. Якщо мене спитають, що таке рай на землі, то це, мабуть, і є райський куточок світу. Ми встигли на наш паром, при тому, що ще заразом прогулялися по місту. Хоч і бігли, але ми все засняли. Наш паром. На ньому повно людей. Всі їдуть до Лімон-Сульгарда. Це туристичне містечко Італії. Воно чарівне. Ми прощаємось з Ріва-дель-Ґарда, яка подарувала нам безліч емоцій і запам'ятається нам як прекрасне містечко Італії з горами, туманами і з прекрасною природою.
Вирушаємо до нових пригод в Лімон сул Гарда. Їдучи на паромі, ми бачимо прекрасні міста. Це місто Карбоне. Яка ж Італія прекрасна! Ми її відкрили з іншого боку. Вона не тільки прекрасна, ще й різноманітна. Порівнюючи Рим, Мілан, Ріва-дель-Гарда, кожне місто по-своєму заворожує. Мілан сучасністю, Рим архітектурою, Ріва-дель-Гарда своєю неймовірною природою. Побачили одинокого пловця. Ой, який відважний. Я б так би не наважилась. Красота. Паром тут дешевий спосіб пересування. Ми заплатили п'ять євро на людину. Це дешево.
Видишь? Лимон и мы.
Насолоджуємося цими видами. Що може бути прекрасніше? Озеро Гарда. Воно таке глибоке, ніби море.
Як гарно туман клубиться над горами. Фантастичні види. Я сиділа і просто плакала від щастя. Я дякую Богу, що він подарував мені такі моменти в житті. Мінлива погода змінилася, почався дощ і ось такий туман. Ми пригадали Ірландію, яка теж дощить постійно. Дощик, дощик. Будемо надіятися, що це ненадовго.